Понад півсотні пожеж сталося на Черкащині з початку року. Про це повідомили в Головному управлінні ДСНС області. Основна причина – недотримання правил пожежної безпеки. Рятувальники ж постійно здійснюють рейди і інформують громадян про небезпеку спалювання сухостою. Із першими проявами весни люди почали наводити лад на сільськогосподарських угіддях та прибудинкових територіях. Часто громадяни, порушуючи правила безпеки, спричиняють пожежі в екосистемах. Такі випадки трапляються чи не щодня, кажуть у Головному управлінні ДСНС області.
Від 4 пожеж до 10 пожеж може бути на добу. Для розуміння, вже в цьому році в нашій області виникнуло більше 50 пожеж сухої рослинності. За аналогічний період минулого року це становив показник 49 пожеж. Тобто ми маємо незначний ріст пожеж, але це більше він спричинений теплою погодою, яка в нас стартувала в цьому сезоні.
Окрім самовільного спалювання сухостою, ще однією причиною виникнення пожеж є недотримання правил безпеки під час прогулянок у лісах. В управлінні розробили комплекс заходів щодо запобігання виникненню таких ситуацій.
Щоденне проведення рейдів населених пунктів щодо виявлення паліїв сухої рослинності, щодо проведення інформаційно-роз'яснювальних заходів з населенням. Ми нагадуємо громадянам про адміністративну відповідальність за спричинену шкоду навколишньому середовищу.
Профілактичні бесіди з громадянами поєднують із розповсюдженням інформаційних листівок. Від початку сезону представники ДСНС провели понад 700 рейдів практично в кожному населеному пункті регіону.
Під час проведення рейдів ми активно залучаємо новітні технології, це такі як безпілотні літальні апарати. Для прикладу, вже в Уманському районі на цьому тижні був встановлений палій, якого було виявлено за допомогою цього безпілотного літального апарату. Тобто це є підтвердження його правопорушення.
За таке законом передбачена адміністративна відповідальність, зокрема штраф. За самовільне спалювання стерні, листя чи іншого сухостою порушнику доведеться викласти від 3 до понад 6 тисяч гривень, а за порушення вимог пожежної безпеки в лісах – від 1,5 до 4,5 тисяч гривень. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».